Усіх вітаю! В цьому відео хочу розповісти про свій, про свій стан, про свій досвід і про результати після навчання на курсах, практикумах, які на сьогоднішній день дає разом зі своєю командою Olga Duda. І перш чим розповісти про досвід і про те, для, про що для мене це навчання, я хочу сказати дякую, тому що я щиро вважаю, що той продукт, ті продукти, які Оля робить зі своєю командою Skills Education, є надзвичайно важливими, цінними для кожного дорослого і дітей, особливо сьогодні, в ті часи, з тими викликами, які ми стикаємося в сьогоденні і для України, і для світу. І, е, Оля, насправді ми з тобою вже більше ніж два роки займаємося, навчаємося. Ти ділишся тими своїми знаннями і тим підходом OpenCircle або відкрите коло, автором якого ти являєшся. І е, дійсно для мене це велика честь е, мати можливість взяти ці знання, інтегрувати їх в своє життя і ставати носієм і середовищем е, того, чому ти навчаєш. Для мене OpenCircle і це про можливість і вміння бачити, розрізняти і бути. Бачити, перш за все, дійсність життя і світ в тій повній красі, яким воно є, бачити себе справжнього в цьому всьому і бачити інших людей з призми взагалі і з парадигми людину-людину. Розрізняти взаємозв'язки, розрізняти, як взагалі кожен мій стан, вибір, дія, рішення впливає і формує, і моделює ті події, які розгортаються в моєму особистому житті, в моїй родині, в моїй команді, в суспільстві, в країні і в світі в цілому. І бути, бути перш за все, із собою, знати, хто ти є, бачити і розуміти, що впливає на, на всі зміни в тобі, і бачити і розуміти, як ти сам моделюєш для себе ту реальність, ту дійсність, в якій ти живеш.
І бути, чому так важливо бути, оскільки після навчання ти дуже ясно і цілісно розумієш, що як мале впливає на велике і навпаки. Ти розумієш, як взагалі бути середовищем, що таке середовище, як формувати це середовище, розумієш, що таке команда, що таке екосистема, як взагалі формуються команди, що на це впливає, як формується намір. І розумієш, як це бути тією людиною, яка дійсно формує найкраще майбутнє не лише для себе самого, там, для своїх рідних, для своїх близьких, своїй родині, в своїй команді, а розуміти, що і знати, і бути тією людиною, яка формує майбутнє не лише для себе, рідних і близьких, а впливає і формує майбутнє своєї країни, своєї спільноти і людства в цілому. І насправді ці знання, це розуміння і ці інструменти е, вчать і спонукають до того, щоб бути дійсно гідною, чесною, красивою, справжньою людиною в цьому світі, яка дійсно може змінювати, будувати і творити найкраще майбутнє для себе і цього світу. Для мене це про ту цілісність, ту людяність, ту красу, ту гідність, ту чистоту і чесність з собою і світом, яка, напевне, на мій погляд, так необхідна сьогодні людству, і яка, в принципі, може і закінчити війну, і побудувати, і створити дійсно щасливе, красиве майбутнє. Я точно знаю, що кожен важливий в цьому світі, кожен може, і тому е, такі знання, такі програми, е, такі курси є надзвичайно важливими для кожного, хто м, свідомо обирає, свідомо розуміє, свідомо хоче бути м, гідною людиною, е, гідним, гідною мамою або татом, гідним другом, гідним керівником, новим лідером, щасливою людиною, щасливим, красивим партнером, коханим, коханою, людиною з великої букви. І ми точно кожен гідний, кожен вартий того, щоб спробувати в цьому житті пограти в себе, бути собою, звучати себе, пожити в себе. І ми точно, кожен з нас має всі можливості всередині нас для того, щоб прожити своє найкраще життя. І Олін, Олін продукт, підхід, філософія, навчання, знання дають саме, на мій взгляд, на мій погляд, най, найповніші інструменти, практики і знання, як цю красу відкрити в собі, як її інтегрувати в життя і щодня бути цим. Дякую. Я всі раджу кожному долучитися до будь-якого навчального курсу. Вони всі унікальні, цікаві. Я впевнена, що кожен може знайти як і для себе, для свого саморозвитку, самопізнання, так і для професійного розвитку необхідні і важливі, і ціннісні інструменти. Дякую.